Вітаю, друзі! З вами Оляна. І 500-й дубль. Як вже буде? А чому? Тому що зразу пожаліюся, блогерство – це ще те моє, але, знаєте, зловити якесь світло в мене чомусь камера дуже не слухається, не знаю чому. Це просто жах. Світло грає туди-сюди, то сонце, то вітер, то якесь розмиття, я не можу зрозуміти, в чому справа. І оце я вже модохаюся з цим всім. Іноді, знаєте, ролик на якихось там 5-10 хвилин, а модохаєшся з ним цілу годину, і ти вже нервуєш, і все. Так, все це відкинули, це вже все пішло, пожалілася вам. Це, можливо, хто не знає. <laughs> Чи хоче зайнятися блогерством, то я вам скажу, що на це йде дуже багато часу. Але, знаєте, воно іноді того варте. Ви понаписуєте мені таких коментарів, що я така майстриня, що в мене такі шедеври. Ой, хвали мене моя губонько, але це ж ви мене хвалите, і я себе хвалю. Дай якесь і натхнення є. Іноді десь воно зникає, іноді воно приходить. Ну, це життя, це нормально. Іноді я вам щось пожаліюся, вас покритикую, а ви можете вже, до речі, мене критикувати. Вже, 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 вже критикуйте. До речі, згадався, так, про відео піде пізніше, ну отак і прийшла якась там, знаєте, тик-тик, думка до мене. Так, я дивлюся от на свою стелю, і вже потрібно робити ремонт, вже я не знаю, вже, мабуть, років 3 назад потрібно було його зробити. Ну, який там ремонт? У мене тут вишивка, який там ремонт? Навіщо він мені? І взагалі, <laughs> навіщо той ремонт? І ті будинки, де 5-10 кімнат. Ну, да, це не про те. Прийшов коментар дуже такий цікавий, ну, такі цікаві люди є. З вами просто поділюся. Ролик в мене був короткий, десь на хвилин, мабуть, 10-15. Ну, для відео, для мого формату, я думаю, що це дуже короткий ролик. Це не годину, де я сиджу і щось там розказую, коли я вишиваю якусь багатоколірку чи ще щось це докупи наліпила. А це короткий ролик, чисто щось там було таке коротеньке. І тут такий коментар. Я дивилася ваше відео на швидкості, тому що воно дуже затягнуте. Але скажіть мені, що було саме отам і отам? Ну, людина питала не то, що там які нитки, чи там, ну, ще щось там, а що саме було от на тому саме, що я показувала? І вона мене питає, а що було саме там і там? Тому що дуже затягнуте відео.
Цікаві люди є, так, звичайно. Ну, просто, можливо, дехто звик розгледжувати фото. Я вважаю, що розгледіти фото для мене це ще більша затрата часу, тому що треба сидіти і це фото розгледжувати. А коли я дивлюсь відео, і якщо я хочу більше інформації, звісно, то я дивлюсь відео і я можу там краєм ока поглядати. І я не відношуся до тих людей, де мені потрібно кожен стібочок розгледіти, кожну, наприклад, бісеринку, кожен шовчик. Ну, мені це не цікаво. Є, ну, хоча це при вишивці, звичайно, це воно так має бути, але мені це не цікаво. Мені цікаво в цілому, або як людина організовує, або що вона про це думає. Ну, ось таке. А ті стібочки, можливо, тому що я якось вже більш-менш орієнтуюся по тих стібочках, які вони мають бути і що. А якщо вони десь там кривуваті, то мене це зовсім не бентежить, тому що це ручна робота. Машинна вишивка і то не досить. Машинна вишивка надто для мене особисто, як сказати, фальшива вишивка. Ну, я так не хочу нікого образити, але воно так є. Це така, знаєте, собі фальшива вишивка, потім ще туди додали якесь кружевце. І, ну, хто в цьому не розуміється, то люди думають, що це ручна робота і гарна картинка, так, там гарно, до речі, пошито, все до ладу, і люди думають, що ну, це має також сенс бути в нашому житті, звичайно, не всі будуть вишивати руками, тому що я не знаю, наскільки це потрібно часу в нашому сучасному світі. Так, побалакала, знов затягнула відео. Так, я затягую відео. <laughs> Будемо балакати далі про камизельку. До речі, я оцей, скажімо так, лук, таке модне слово, це, мабуть, англійське чи є слово, підкажіть мені. Я його не підбирала. Просто так, що, знаєте, що було на похваті в шафу висіло, більш-менш попрасоване. Оце я одягнула просто звичайну шовкову класичну блузку і одягнула камізельку. А щоб ви самі собі вже дофантазували, до чого його оце все можна приліпити, до вашого особистого лука. І можете написати в коментарях, як би ви це все, що б ви сюди додали? Чи, можливо, просто звичайну якусь футболку. Чи як там в інстаграмі я показувала така блузка, як циганського роду вийшло. До речі, я зараз там я виглядала така, знаєте, як циганського роду. <laughs> Ну, можете, не полінуйтеся, перейдіть в Інстаграм, подивіться там на деякі фото. Там така, знаєте, була циганщина. Також не хочу образити, друзі, це все нормально. <laughs> Десь Китай, десь цигани, десь українці, це все добре. А десь як гуцулка Ксенія, як я кажу, ось ця камизелька. Ну, в даному вигляді скажіть, до якого регіону, до якої країни, місцевості <laughs> віднести оце все в цілому. І чи взагалі воно так пасує? Ви мені понаписуєте, до речі, коли я в свою вишиванку голубу показувала, ну там не то, що вишиванка, я, мабуть, його неправильно трохи назвала, там як вишиванка, то воно не вишиванка, воно якесь таке жакет-вишиванка, щось таке. І навіть чоловіки писали коментарі, що там те не так, те не так, те не так. Ну не то, що не так, а там, ну, те не подобається, ну це подобається. І я так читаю і так думаю, о, то навіть хлопці звертають увагу на вишивку, на отакі деталі в одязі. Ну, це чудово! <laughs> Так, камизелька, тканина, сукно, як каже моя мама. Мамо, привіт, ти мене не дивишся, я знаю. Але все одно, мамо, привіт. Чому не згадати маму, правда? Тканина, сукно, шерсть, ну, щось таке. Шила кравчиня також. Та сама моя кравчиня-подруга. Та, що мене і слухає, і не слухає, і ми з нею щось там отаке мудруємо. Ну, таке, знаєте. Нитки шовк, з бобіни шовк класичний. Отой такий стоковий шовк, як кажуть, так, на вагу, коли дівчата продають. Далі вишивка ось ця, до речі, знову фарбу вишивки, мабуть, не передає. Більше воно якесь яскраве, а це колір вишивки такий не пурпуровий, а червоний-червоний. Це щось схоже, мабуть, трішки далі відійду, тому що повністю все не видно. Ось так приблизно. Вже забула шов. Щось схоже на оце городоцький шов. Це такий круг, не то тут напівсонце, місяць, щось таке, кожен по-своєму його називає. Далі тут ще я трішки оздобила чорними французькими вузликами. Тут я собі намалювала пташечки, сама собі щось там намалювала. Спочатку робила я розмітку, до речі, деякі відео в мене є на YouTube-каналі, то, будь ласка, не будьте лінивими, якщо вам це цікаво, поблукайте так по каналу, то ви декілька там відео, вставочок різних там побачите.
Мітку робила спочатку таким білим олівцем, але я його взяла 2-3 рази в руки, а самі знаєте, тканина така товстенька, пальтова, то, як вам сказати, ну це вам не льон і не аїда, ви зрозуміли сенс. Вона м'яка, провалюється той олівець, він непогано пише, ну щось, і він дуже витирався мені. Потім я давай робити розмітку з нитками, злегка. Бавилася, друзі, як хотіла. Як вам сказати, де щось криве, додатковий раз пройшлася стіпком, приховала. І це все, друзі, і взагалі весь оце, що ви бачите одяг, я його роблю все сама своєї просто голови. В мене немає ніякої там освіти щодо цього, ні кравецької, ні дизайнерської. Я навіть не відвідую ніякі курси щодо рукоділля, вишивки чи шиття взагалі. Я заздрю тим людям, які живуть, наприклад, по-доброму заздрю в тих місцевостях, де є курси. Наприклад, у Львові, наскільки я знаю, навіть той самий Тернопіль. Там є якісь курси, куди можна піти, хоч щось в когось підгледіти наяву, не по відео, не оце, що по базіканню, не по книгах, а наяву люди ходять на курси, десь там те щось побачили, а там на курсах, відповідно, ще також є такі самі вишивальниці в кожному. У мене цього немає, на жаль. В моєму містечку це повна, але добре, це, можливо, й добре з однієї сторони. Так що зрозумійте, що в мене освіти ніяких курсів щодо вишивки і щодо шиття взагалі немає. Це все сама, що собі там придумаю. І це я планую носити сама. Якщо комусь сподобається, можу подарувати. От і все. Ще дай мені освіту, то це буде катастрофа. <laughs> Я жартую. Так що щось хотіла відтворити на зразок городоцького шва, але городоцький шов, він взагалі вишивається на лічильних тканинах. І це набагато простіше, навіть якщо вона та тканина нерівномірна. А це пальтова сукняна тканина. Ну, таке, бачите, от вирішила зліпити, як то кажуть, лебедя зі слоном. Але <laughs> я його і зліпила з того, що було. І ну, що вийшло, те вийшло, ви те все бачите. Тут в мене ще є якийсь шов, оцей такий косичкою, як то він? Вже забула. Я ці шви, друзі, ну я не пам'ятаю їх. Я декілька разів повторяюся, що ці шви, вони одне і те ж, але в різних країнах, регіонах вони називаються по-іншому.
Петлевий шов, оце я ланцюжок. І ще тут один вид шва є, я не знаю, як його назвати. Ну, це також він є присутній в городоцьких швах. Так, спека така, що вже жах. І от така трішки вона злегка приталена, але вільна, так, як я люблю. Так, не ось така, от така, знаєте. Ні, це не моє. Вона злегка, злегка так приталена. І, до речі, тут позаду, отак вам видно. Не знаю, чи що ви там бачите. Я, мабуть, перепрошую, мікрофоном дуже шкрябаю, але вже вибачте. Також вишивка в мене є ось так. Видно, мабуть, там щось вам чи не видно. Ну, сподіваюся, що видно. Ось тут зверху. Ну, от мені хотілося додати якогось елемента і додала. Можливо, ви побачите в відео, до речі, що я тут робила ще там, десь в якомусь відео є, що я робила додаткові ще отут такі оцим ланцюжковим швом, ще щось там я дороблювала. Потім я подивилася, подумала на це, що воно якось надто наляпано. І то вже дійсно була така, знаєте, циганщина. Ну, це мені не притаманне. Навіть оце все для мене надто яскраво. Вже потрібно думати, до чого його одягнути. Або вже має бути все більш-менш якогось такого однотонного одягу, кольору, однотонної фарби, або, ну, це вже дуже, враховуючи, що я червоне не люблю. Ну так, друзі, те не люблю, те не подобається, але я зробила таке, як зробила. І я вже спробувала цей городоцький шов. Ну і мені він подобається. Ще я бачила, що вишиваю цей городоцький шов на таких більш рідких тканинах, де десь, мабуть, 11 ниток на сантиметр, і при тому ще такі там великі дирки. Ну, якось воно мені це не дуже, тому що городоцький шов, мені здається, вимагає більш такої щільної тканини, а не такої прорідженої. Така рідка тканина більш для, мабуть, для інших технік, щось пов'язане зі стягами або щось з мережками, щось таке. Так, це мої власні <clears throat> оці, як вони, вподобання. До речі, в мене тут є гудзик. Зараз я вам, можливо, ближче підійду, покажу той гудзик, якщо захочете побачити. Я його також вручну обробила. І, до речі, хто хоче обробляти так гудзики, це як тобі називається цей гудзик, мабуть, дорсетський, якщо я правильно вимовила гудзик. Тобто, де беруть звичайне кільце, пластикове або металеве. Якщо металеве, будьте дуже обережні, тому що одного разу я зробила білими гудзиками на металевому. Це дорсетський гудзик, якщо я правильно вимовляю все-таки.
І пішла ржавчина, так що краще, друзі, пластик. Не дарма він оце живе той пластик 300 плюс років і нічого йому не робиться. Добре це чи погано, це інша історія. Але це в мене вже був такий, як вам сказати, вже <laughs> старий, таке старе кільце, що якби воно вже мало, то воно вже поржавіло. Але, мабуть, там якийсь метал такий хороший, то воно не поржавіло, то я зробила з нього два гудзики. Далі тут, бачите, можливо, виглядає такі червоні заманушки-приманушки, як я кажу. Ну, нехай так буде. Мені це так, знаєте, щоб було людині за що зачепитися оком, за якийсь, начебто, такий недолік. Тут я зробила сама петлю, ну, вже можу, мабуть, підійти ближче, звичайно. Так, ткну вам <laughs> в камеру петлю. Звичайна петля, також з цих самих ниток, а з звороту прошила звичайний чорний гудзик, і я його собі там так ховаю. Тож, в мене таких два. А гудзик ближче покажу, так, трішки ближче покажу, щоб ви побачили. Можливо, він не зовсім охайний, але, ну, друзі, ну, це ж ручна робота, це нормально, я вважаю. Ну, подивіться ще ближче трішки вишивку. Ще раз повторюся, поблукайте, схочете в мене по каналі, то ви побачите, можливо, ще якісь там деталі, як я його оце все вишивала. Це моє кільце, ось таке. До речі, ну, буде у мене така, знаєте, як вам сказати, від уроків. Це зворотня сторона. Я пробувала нитки. Ну, ось тут зворотня сторона. Зараз я відійду, покажу вам, де, що це таке. Ось тут вона в мене, ця зворотня сторона, бачите? То я <laughs> пробувала нитки, як вони лягають. І, ну, от я лишила його там від зуроку. Ну, але щоб воно було від зуроку, то, мабуть, не потрібно вам про це казати, а я вам про це розповіла. Ну, це таке, знаєте, <laughs> я жартую, але навіщо його випорювати, воно мене влаштовує, буде така собі ще одна приманушка, заманушка для мене. Так, на цьому буду завершувати щодо своєї камизельки. Пишіть свої, як завжди, я кажу, <clears throat> коментарі, зауваження, критику. І завжди будьте щирі. Кожна людина має свою думку, кожна людина полюбляє якусь певну фарбу, певний фасон. Ну, це чудово. І за того ми, знаєте, всі різні, різноманітні, є в кого повчитися, є з ким дружити або взагалі не товаришувати.
Так що на цьому завершую своє відео. Дякую, що були зі мною. Кому сподобалося, будь ласка, підписуйтеся. І до наступних зустрічей!